Бог питав у Мойсея це не тому, що він не знав цієї відповіді. Він бачив, що є в нього в руках, він знав, що він до нього прийшов, але він захотів, щоб Мойсей зупинився і сам подивився, що ми зараз зупинилися і подивилися, що в нас вже є, чому ми не трудимось, чому ми сидимо, чому ми тільки називаємось християнами, хоча ми повинні служити, ми повинні розказувати і іншим людям про Бога, щоб Господь задав це запитання, щоб Мойсей перестав тікати кудись думками, бігти, щось шукати. Зупинись, глянь, що є в тебе вже. Чи що в мене є, чи я використовую це, і чи я готовий, чи я зможу довірити Богу своє просте, своє звичайне, щоб Бог зробив з цього щось велике, надзвичайне, щоб Господь це використав в своїх цілях. Багато хто каже, я нічого не маю, але в нас є час, голос, руки, досвід, якісь вміння, таланти, і Господь уже це все може помножити і використати для свого служіння. Сьогодні Господь знову запитує, що в тебе в руці. Не кажи мало, бо в Божих руках це мало може нагодувати тисячі, може спасти сім'ю під час голоду, може перемогти Голіафа.